Так, друзі, всім привіт. Тут мене питали в коментарях на рахунок зірочки, які тут стоять від коробки передач і туди на кардан, на мости. Зараз я відкручу цю кришку і зараз вам покажу. Бачите, висверлю вам скоро ті закльопки, щоб вам показати. Так, відкрутив я кришку. Знімаю. Зараз візьму лампочку ближче. Ось ця зірочка верхня, вона у нас на п'ятнадцять зубів. Це вона стоїть від комбайна. Десь там в районі жатки стоїть. Точно не знаю, підцепку дев'ятнадцять чи дев'ятнадцять з половиною. Стоїть також тут натяжний ролик. Ну, щоб цепка так була трошки, не була така ослаблена, щоб вона не вібрувала при передачі, особливо при задній. Не було таких ривків. Так, зараз покажу вам нижню зірочку. Так, нижня зірочка у нас на двадцять один зуб, як бачите. Досить така сильна. Не від іжа, ні від нічого. Від іжа люди ставлять і ходить. Не знаю наскільки. Ну, тут стоїть досить грубо. Ну, думаю, буде трохи ходити. Комусь може так. Так, кого цікавить, переглядайте. Ну а все, всім наразі дякую за перегляд.